Вітаю всіх, проєкт «Інсайт», в студії з вами Віктор Мозалевський. Сьогодні поговоримо про річку, про річку Тяжилівку, про платформу «Гуртомá» разом із Катериною Пісоцькою, менеджеркою проєктів комунального підприємства Інститут розвитку міст. Катерино, вітаю.
Доброго дня.
І давайте спочатку про платформу, тому що недавно вона була представлена нашій громадськості, вже можна реєструватися, вже можна дізнав... не дізнаватися, а вписувати свої враження від річки, від її узбережжя, від флори, фауни. А розкажіть, будь ласка, як взагалі все починалося? Яка історія виникнення такої ідеї?
Е, значить, історія з платформою, вона почалась, мабуть, ще весною цього року. Е, тоді е, наші колеги з просторової агенції «Рестарт» е, звернулися до нас, тому що в нас з ними тривав там інший проєкт.
Це кияни?
Е, вони базувались в Києві, зараз, мені здається, в них головний офіс в Івано-Франківську.
Угу.
От. Ну, в основному, да, то якби кияни були. Ось, е, ми, в нас вже були з ними спільні проєкти і в нашого міста, вони нам робили дослідження по е, вразливості. По, якщо знаєте, є проєкт Алея дванадцять і сім, це про реконструкцію набережної Південного Бугу. От вони робили екологічне дослідження, от на, як набережної Південного Бугу, там гирла малих річок, оце от все. Тобто в нас вже є історія співпраці з ними, в нас з ними ще тривав інший проєкт, і вони до нас звернулися з пропозицією, що от вони хочуть створювати платформу електронної партисипації, тобто таку платформу, завдяки якій ми можемо дізнаватись думку людей, що живуть в місті, там, спілкуватись потенційно з ними, чути їхню думку, щоб вони там щось позначали і, ну, виявляли свою, от, якби, свою думку.
Угу.
Так. От вони звернулись до нас, чи є в нас якісь ідеї стосовно того, як наповнити цю платформу, концепт. Ну і ми сказали, що, звичайно, річки ніколи не закінчуються, тому так, і ми запропонували їм ось такий формат, що це можна досліджувати якраз таке малі річки за допомогою цієї платформи, що люди роблять навколо малих річок, що вони про них думають, що там відбувається взагалі від місцевих людей дізнатися. От. І першим таким кейсом це стала саме Тяжилівка.
Тобто це збір думок, думок вінничан, так?
Так. Е, так, це якби є поняття про партисипацію. Партисипація – це е, участь місцевого населення в прийнятті рішень. Тобто це насправді більш таке складне поняття, там, де там, ну, найвищі щаблі партисипації – це коли от люди буквально, які живуть в місті, містяни, вони впливають там на рішення, що приймаються, вони як наглядова рада там створюють, все таке.
Угу.
Але якщо говорити на більш таких базових рівнях, це принаймні про те, щоб люди приймали якимось чином, хоча б таким найбільш простим участь в, в житті свого міста.
Я скажу більше, навіть дізнатись, де протікає річка Тяжилівка, звідки вона бере початок і куди вона впадає, це вже е, якийсь крок, так?
Так, так.
Я, наприклад, сьогодні взнав. Так, я не знав, що Тяжилівка впадає тут на Бригантині, вже в річку Південний Буг, і що вона одна з найдовших, так, малих річок нашого міста.
Угу. Так, так.
І Добре, тоді що дає, яку дає можливість ця платформа «Гуртомá» щодо нашої малої річки Тяжилівки?
Е, вона дає нам можливість поговорити з людьми, які живуть навколо річки безпосередньо. Це ті, хто нас найбільше цікавлять. Е, і взагалі зі всіма людьми з міста Вінниці, які щось знають про цю річку, щось можуть сказати, чи іноді там бувають. Тобто це така альтернатива тому, щоб виходити там умовно на вулицю, збирати цю масу людей, тому що це там свої складнощі, і люди не дуже охоче ходять на різні заходи, і там...
Ну і ту кількість не збереш, якщо як можна через електронну платформу зробити.
Ну і ту кількість, так. Угу. Так, і це наш такий спосіб комунікації з людьми, там, де вони можуть залишати якісь свої зауваження, думки, пропозиції, спогади, ширити фотографії, там навіть, по-моєму, можна було завантажувати от в такому контексті. І це наш спосіб комунікації.
Здається, шостого грудня, так, була презентація? Чи п'ятого?
Е, да, да, на тому тижні.
Да, минулого тижня була презентація. Чи є вже зареєстровані учасники, вінничани, які, чим вони діляться?
Е, так, там вже є люди, є вже перші користувачі, які залишали свої відповіді. Скажу більше, ми навіть е, так, щоб почути думку е, дітей, ми ходили навіть до школи, там поруч є ліцей номер шість, ми там проводили урок інформатики, в якому розповідали дітям про якраз малі річки, і запропонували їм таку активність, щоб вони якраз таки скористалися цією мапою і залишили там свої думки. Дуже цікаво. Тому в нас там є думка і вінничан, які там переходили за нашими посиланнями, і безпосередньо восьмикласників. Тому так, вже назбирались трошки. В основному люди ставлять точки, де вони гуляють, де вони живуть, там якісь точки забруднень, які вони знають, ставлять точки, там, пам'ятаю, підписували якісь гарні місця, де гарно річка виглядає, чи там де ставок вони на Тяжилові гуляють постійно.
Угу.
От в такому форматі.
Тобто це може допомогти іншим, так, дізнатися більше про річку, погуляти в тому гарному місці, так, або якось зорганізуватися і прибрати оте сміття, яке на березі.
Е, так, так. Е, зокрема, на, на платформі можна переглянути результати інших користувачів, тобто, окрім того, що ви самостійно можете її заповнити, можна переглянути, і це дуже цікаво подивитися, що там люди пишуть, дізнатися щось.
Угу.
Ну, якщо ти там не живеш, ти цього не знаєш об'єктивно, і так ти можеш зайти, якщо там хтось залишав коментарі до своїх точок, то можна якраз таки почитати про це.
Там навіть функція така є в цій платформі, коли реєструєшся, я зізнаюся, я зареєструвався, що ем, для тих, хто навіть там ніколи не був, це можна дізнаватися.
Так, так, там можна ставити, що, що у вас там ви ніколи там не були, чи ви не живете біля Тяжилівки, так.
Угу. Е, скільки буде тривати е, ця платформа, скільки вона буде діяти, ця платформа, саме по річці Тяжилівки? Чи ставили ви якісь терміни конкретні?
Ми поки не ставили ніяких термінів, поки ми в процесі збирання даних. Я думаю, це ще буде доступно точно там до кінця грудня і, можливо, і далі вона буде доступна, але це ми ще треба додатково обговорити з розробниками, тому що ми в такому динамічному процесі цих, ну, функцій і тестування.
Угу.
Е, ось, тому поки, поки це безстроково.
Поки що можна скористатися цією платформою в комп'ютері, але не можна в телефоні.
Так. Так, так. Е, так, на жаль, <laughs> так, це одна із таких найбільших е, наших поки що проблем, тому що зазвичай, ну, люди як сканують там ку ар-код з телефону і швиденько собі заповнюють, ну, це найкомфортніший спосіб для більшості людей.
Що не є зручно.
Але, на жаль, е, поки ми на такій стадії розробки, що е, версія для телефону ще не адаптована, дизайн, щоб цим було зручно користуватись. Тобто, фактично, ви можете зайти з телефону, але це буде дуже-дуже незручно і незрозуміло, тобто на цій мапі, тому що це ж в форматі мапи. Е, і найкраще заходити з комп'ютерів. Та ноутбуки, комп'ютери найкраще.
Як знайти? Давайте оцей покроковий алгоритм, як знайти і як потрапити.
Е, значить, платформу можна знайти або через е, сайт е, агенції «Рестарт», або через наші сторінки в соцмережах. Це, зокрема, сторінка або Інституту розвитку міст, або сторінка «Малі річки Вінниці» у Facebook. Там є посилання, ви за ним переходите і буквально. А, ну і додатково ми ще розклеювали листівки, розповсюджували по району Тяжилова, там, де є посилання, яке можна вводити. Тому так. Ну, найзручніше, звичайно, вже заходити через наші платформи, сайт.
Угу, угу. Ну, я розумію, якщо в постійній динаміці е, іде розвиток цього проєкту, то значить і платформа може теж видозмінюватися з часом.
Е, ну, як е, кардинально ні, глобально, але можуть додаватися от нові функції, наприклад, з телефону можна заходити. Дизайн, мабуть, навряд буде змінюватися ще в процесі, але здебільшого воно вже більш-менш усталена така, як вона є. От.
Угу. Добре, які далі тоді, е, які далі тоді будуть дії, так? Коли буде зібрана інформація, коли будуть фотографії, коли будуть вставлені прапорці, так, е, від містян, що далі?
Е, ми взагалі зараз е, зупинились на дослідженні річки Тяжилівки, е, і тому ми будемо аналізувати ці відповіді і дивитися, що там люди позначали, де вони ходять, яких місць уникають, які там є проблеми з цієї, з цією річкою взагалі. Найбільше нас зараз цікавить зона з е, Можайки, повздовж річки, з Можайки до перехрестя Київської.
А чому цікавить найбільше?
Тому що це потенційно міг би бути пішохідний маршрут, який з'єднував би Можайку з жвавим перехрестям вулиці Київської, і тому що Можайка така більш-менш відділена, якби як район, там лише якась одна чи дві маршрутки їздять не дуже часто, тому людям не дуже зручно, їм треба обходити.
Угу. Угу.
А вздовж річки міг би бути такий маршрут. Плюс там є біля самої Можайки, біля дев'ятиповерхівок дуже... Ну, тобто річка тече буквально в них в дворі.
Угу.
Там її відділяє невеличкий парканчик, і це потенційно могло би бути таким проєктом, коли б ми інтегрували би цю річку або придумали концепт, як це могло би виглядати саме для цієї території, для тих людей. Тому що, ну, ну справді, в людей річка тече в дворі, біля, на березі якої качки плавають, там завжди котики сплять в очереті. І, ну, це чудово, як на мене, це цінність. От. І тому ми намагаємося досліджувати в цьому ракурсі Тяжилівку.
Я розумію, що ще небагато часу пройшло, так, від минулого тижня, і ще не можна всю картину повністю побачити, в якому стані річка, але от вперше, щодо перших відгуків, як відгукуються містяни про річку, в якому вона стані?
Так.
Вона чиста, берега засмічені чи ні?
Е, ну, це, е, да, тому що річка, вона там більш ніж одинадцять кілометрів в межах саме Вінниці.
Чи все теж зонально там по річці?
От, і в неї є дуже різні зони за, за своїм розміщенням. Тобто Тяжилівка, вона об'єднує найрізноманітніші території від промислових підприємств, гаражних кооперативів, там, житлової забудови і Бригантина, що природній півострів, ну, поки що там ще парк.
Угу.
Ось, і такі, ну, тобто дуже різні відгуки. От, наприклад, Бригантина точно всім більше подобається. Це можна простежити по позначкам, там їх більше, і там люди більш позитивні, тому що це якесь таке відоме місце для прогулянок, там, де всі були, ну, біль... ну ладно, не всі, але багато із людей, які там живуть, вони там бувають, і там найбільше подобається. Вздовж річки також є окремі місця, які хтось відмічає, якісь симпатичні локації, там річка гарно тече. Також окремо позначають Тяжилівські озера. Якщо ви знаєте, там є два озера, от навколо них теж багато активності по позначкам, тобто це такі теж місця-магніти, де ой, часто люди бувають е, і ходять. А, ну, а сам, вздовж самої річки часто є позначки і про сміття, тому що це там такі важкодоступні місця, не суперпопулярні, вздовж гаражних кооперативів, то там трошки такого, там вже не так позитивно.
Угу. Шкода. Але я колись бачив в річці Тяжилівці, так, я сьогодні дізнався, що це саме Тяжилівка, е, водяного пацюка. Значить, фауна є, значить, значить <laughs>
Можливо, фауна є, сто відсотків. Та, ну, насправді там качок багато, реально, здається, е, ну та, <laughs> ну, не, не домашніх.
диких, сіреньких таких, темненьких.
Ні, не сіреньких, коричневеньких, ну це такі крижні, крижні вони по-правильному називаються, та.
А, ну коричневеньких, так, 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 так.
І ти справді йдеш в якихось дворах, якихось поміж гаражів, якесь там тече, багато хто називає це вонючка, якась канава, і там просто, просто плавають качки, які там харчуються, вони там живуть, і вони там постійно є, і каченята там є їхні. Ну, тобто, і це таке щось незвичне, тому що люди цим так нехтують, а там справді живуть качки. Це, ну, вони знають про це місце, вони там плавають, і це їхнє середовище існування.
Нам треба зберегти це середовище. І знаєте, ви сказали вонючка, а в мене такий е, флешбек в дитинство, так, ми всі ці маленькі річки чомусь от називали саме вонючками, так?
Звичайно.
І я, мені якось тоді ще неприємно була така назва, думаю, чого ж нормальна вода, нормально тече, нормально пахне, та чому ж її так називають? Якесь у нас таке було, знаєте, от ставлення до цих маленьких річок неправильне, певно.
Е, так, і воно продовжується навіть зараз, коли ми там, от, наприклад, в школі дітей говорили з ними про річки, запитували, там, чи ви знаєте, де там якісь річки, і в них навіть прозвучало вонючка, хоча це молоде покоління, але воно передається, там діти, яким по тринадцять років умовно.
Угу, угу.
Е, ну, тому що, мабуть, люди засмічують малі річки, вони не сприймають їх як ресурс. Зараз, коли в тебе є вода з крану, ну, ти, ти вже до річки не йдеш набирати воду, тебе вже це так мало хвилює, там хіба що якась рекреація навколо, да? Плюс малі річки, в них тенденція, що їх забудовують постійно, як не гаражні кооперативи, так нові житлові комплекси прямо на річках.
Навіть Тяжилівка тече під житловим комплексом частину.
Тяжилівка. Так, так, так. Або якісь підприємства. Тобто малі річки – це таке місце або для скида підприємств, або якесь С Т О стоїть, або хтось машини миє і зливає туди.
Угу.
Тобто воно втратило свою цінність. І, ну, і насправді іноді там якісь періоди там, року там може цвісти вода, або щось хтось злив, і воно в якийсь момент часу справді як вонючка. Але, ну, це результат нашої діяльності. Тобто люди самі її і засмічують, і потім називають вонючкою.
Самі зробили вонючкою, так, а потім її так і називають.
Та, та.
Результат нашої ж діяльності. А взагалі, є закордонні такі приклади досліджень річок, як от е, Гуртомá?
А, насправді мені невідомо саме про такі платформи, е, як наша партисипація, і саме націлені на малі річки, на дослідження малих річок.
Угу. Угу.
Е, загалом, мені здається, зараз трошки активізуються такі процеси створення таких схожих платформ, на яких люди можуть заходити і щось там позначати. Але, ну, тобто для різних міських проєктів, різних міських територій, тому що цінність платформи в тому, що це якби в форматі мапи, тобто це прив'язано до конкретного простору. Це не просто якесь абстрактне опитування з запитаннями, це, ну, просто а саме мапа, на якій можна ставити позначки, орієнтуватись, назви вулиць, будинки. Мені невідомі такі схожі прям приклади, але щось таке, що нагадує такі штуки, то воно існує, і там зараз воно таке набирає популярності, от саме такі.
Ну, в Вінниці перше проводиться.
Да, звичайно.
От давайте про це поговоримо.
Так, так, так.
Тобто це взагалі Вінницький перша така розробка, так? Ну, маю на увазі, ми перші, хто під, хто приєднались до цього проєкту, так, до цієї платформи.
А, так, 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 саме так. У нас є схоже, хіба що це мапа звернень, ну, це муніципальна, там, де можна, ну, це не той формат, не такий, як у нас тут.
Угу.
У нас більш такий розважально-дослідницький.
Тут цікавіше.
Так. <laughs>
Катерина Пісоцька, менеджерка проєктів комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Говоримо про платформу «Гуртомá», про річку Тяжилівка. Бачите, ми тут багато уваги сьогодні приділяємо цій малій річці Вінниці, але вона насправді не така вже і мала, тому що тече кількома мікрорайонами нашого міста і багато на що впливає на еко, на еко, екоструктуру нашого міста і тих екосистему, так і тих районів.
Так. Екосистему.
Катерина, давайте поговоримо ще про міжнародних експертів, які були залучені до цієї платформи і долучились до її створення.
А, так, е, значить, ідея створення платформи, тобто основними ініціаторами це є вже раніше нами згадана Агенція просторового розвитку «Рестарт».
Угу.
Це агенція, яка складається з міських планувальників, дослідників, урбаністів, архітекторів, соціологів навіть.
От, це їхня така ідея. І вони долучили до її реалізації представників з американських університетів, це, зокрема, Масачусетський технологічний інститут. Тобто вони виступають саме в ролі розробників, ну, тобто, не пам'ятаю, чи там то студенти того університету, чи там вони якихось інші в них наукові звання і ступені, тобто люди, які от займаються дослідженням і погодилися розробити таку платформу, доєдналися до цієї ініціативи. Ось, тому вони як в ролі технічної розробки, Рестарт як головні координатори всього процесу, а ми як, ну, теж ми допомагали в розробці, і ми якби оцей кейс, який їм потрібен був, отой от, це дослідження, тобто ми не задали тему того, що це може бути.
Угу. Угу. Тобто не будуть на нашому вже досвіді е- покращувати, вдосконалювати цю платформу.
Так. Угу.
І я думаю, що ж туди ж не тільки річки, так, можуть бути, туди можуть бути якісь зелені зони, так, парки і так далі.
Е, так, це може бути будь-який формат міського простору, просто саме ми зупинились на річках, тому що їх у нас дуже багато, і це може бути дуже багато різних відповідей, досліджень. Але цілком це може бути і парк, і якийсь відрізок території, і якийсь район, і може бути все місто, може бути конкретна вулиця, тобто це мапа.
Якщо взяти в загальному, так, уже, ну, я точно чую два роки про малі річки в Вінниці, так, ну так, на слуху, да, ми про них говоримо, ми е, піднімаємо цю проблематику, е, уходимо від цих назв вонючки і так далі, які, до яких ми ще з дитинства звикли.
Угу.
В якому стані взагалі е, зараз наші малі річки? Теж по-різному, кожна річка по-різному, так, не можна сказати так загально, що...
Е, ну, плюс-мінус, та, дуже залежить від тих районів, в яких вона протікає, від того, що відбувається на її берегах.
Угу.
Е, в загальному, ну, вони плюс-мінус всі в більш-менш схожому стані, тобто це там є і тверде побутове сміття, і часто там і якихось від автомобільне сміття, і будівельне сміття, тобто, ну, це залежить від от простору навколо, знаєте, от є десь, наприклад, наш улюблений дьогтянець, про який ми багато раніше говорили, який протікає між Слов'янкою і Вишенькою, він місцями десь природній гарний парк такий, типу навіть якийсь, а місцями він протікає серед гаражного кооперативу, тобто його там, ну, навіть дуже складно потрапити, його навіть не видно, тобто там більше сміття.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це таке, ну, навіть вздовж однієї річки дуже неоднорідні території. А в цілому, поки що загальна більшість вінничан мало знають про малі річки. Ми стараємося, ми трошки змінюємо цю думку. Ось, але в загальному от, пересічні вінничани менше звертають на них увагу, і, ну, ще досі асоціація з вонючкою. Тому і облаштованих просторів поки що реалізованих в нас немає. В нас є е, плани, в нас є там це проекти, але поки що реалізованих немає.
Угу.
Тому в такому якомусь.
Це, це потребує велике капіталовкладення організувати якийсь простір біля малої річки.
Е, теж дуже залежить, е, дивлячись е, на що відбувається на тій території і що ми хочемо в результаті. Якщо ми хочемо якогось кардинального перетворення, там, створення пішохідного маршруту, а це якась важкодоступна зона, то, звичайно, це потрібно буде і багато зусиль, як і з боку міста на організацію цього простору, так і з фінансової точки зору, для того, щоб зробити там все доступним, зручним.
Угу.
Якщо це вже якась така більш-менш зручна рівнинна ділянка, там без перепадів висот, іноді достатньо буде просто прибрати сміття і розчистити хащі. Тобто це все дуже залежить, і найбільше на це впливає, мабуть, сприйняття людей. Тобто, насправді є ділянки, на яких вже можна щось робити і відпочивати, але люди цього не сприймають, там не бувають або не знають банально про це, тому якби та.
Угу.
І, і може бути також багато навіть і не потрібно. Наприклад, у нас цього літа була серія заходів, і навіть, ну, там в серпні, вересні на березі річки, ми її називаємо Скельна. Це така річка, ну, насправді вона безіменна, вона протікає біля масиву Коріатовичів, напроти пляжу Спартак. Там є новий такий Ж К, і в нього в дворах от є оці, оці, ця річка, біля вулиці Марії Литвиненко-Вольгемут.
Так, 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 так.
Ось, і там ми влаштовували дуже невеликими силами і затратними, ну, затратою своїх ресурсів заходи. Ми запрошували цікавих людей, яким є що розповісти. Наприклад, головного архітектора можна було прийти і Євгену Совінському задати питання, послухати його думку про річки, щоб про щось поговорити. І там вже простір такий, який кличе до себе. Ми там влаштували велику толоку, прибрали гілки, сміття, там десь позвали зеленбуд, щоб спалити засохше дерево, там з пеньочків зробили з цього дерева сидіння. Тобто це буквально такі кустарні методи.
Угу.
Ну, і от вже є цікавий простір. Але цікаво те, що в таких місцях завжди є діти. Тобто там, де можна лазити, там будуть діти. І в тому просторі теж було. Дорослих немає, але діти знають, де їм треба лазити і де гратися.
За ними треба стежити, щоб виходити на нові річки.
Так, так.
Не одним Південним Бугом, у нас ще є десятки малих річок у нашому місті, які, про які треба дбати, які треба любити. Дякую вам. Катерина Пісоцька, менеджерка проєктів комунального підприємства «Інститут розвитку міст», була у нас в ефірі.
Дякую.
Говорили про платформу «Гуртомá», в якій всі можуть розказати про річку Тяжилівка. Отже, долучайтесь, буде цікаво. А проєкт «Інсайт» продовжується. Зустрінемося за кілька хвилин у цій же студії. Дочекайтесь.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.